На водних об'єктах Житомирщини з 1 листопада розпочалася заборона на риболовлю у зимувальних ямах. Вона триватиме до початку нерестового періоду 2025 року.
Заборона ця вводиться з метою безпечної зимівлі риб, оскільки зимувальна яма – це є природне заглиблення у водоймі, де риба, так би мовити, зимує. Вона там скупчується в великій кількості, підходяща температура, заповільнюється метаболізм, і її там накопичується велика кількість.
У Житомирській області розташовано близько 30 зимувальних ям.
На найбільших водоймах, водосховищах, річках встановлені. Це вже не перший рік, там змін особливих ніяких немає. На Житомирському водосховищі напроти гідропарку знаходиться зимувальна яма, тому що там найбільша, в принципі, глибина на водосховищі, і так на кожній водоймі.
У цей період риба стає легкою здобиччю для недобросовісних рибалок, розповів начальник відділу охорони водних біоресурсів Іван Бондарчук.
В цей період найчастіше використовують заборонені знаряддя лову, такі як одинарні, подвійні або потрійні гачки, з'єднані між собою, і виловлюють рибу методом багріння, тобто утримання її не за ротову порожнину, а за будь-яку іншу частину тіла. Це є дуже варварським методом вилову риби, оскільки велика кількість риби гине після цього, навіть не побачивши поверхню.
За порушення заборони порушникам загрожує адміністративна або кримінальна відповідальність, а також відшкодування збитків, завданих рибному господарству.
Всі інспектори, так і всі рибалки Житомирської області можуть подивитись наказ, перелік зимувальних ям, де вони знаходяться і де заборонено проводити вилов. Під час рибоохоронних рейдів виявляються такі порушення, як з човнів забороненими знаряддями лову, так і з берега.
Вікторія Шульська, Юрій Грач, у центрі подій СТВ.